Доброго дня, Вікторія Сад. Сорт Барселонський. Після штучного дозапилення маємо такий цікавий ефект. Ось трішечки перебрав горішків, зовсім небагато. Бачимо таку закономірність. Переважна більшість кластерів мають 4. Ось. Ось. І більше горіхів. 5, інколи 6. Де-не-де трапляються по 3. От. Куди не візьмись, усі кластери великі. Ось 3, але горіх тоді тут йде крупніший. Штучне дозапилення показує явний приріст по врожайності. От. На цьому місці можна було отримувати там по 1, 2, 3 горішки, а так вони закладають набагато більший врожай. Ось такі горіхи. Буде для роздумів.